Подія сталася дванадцятого квітня, це було приблизно в двадцять три години. Парень з дівчиною йшли по місту Кузнєцовськ. До них звернувся наш потерпілий, який, будучи в сильному стані алкогольного оп'яніння, і почав, почав, грубо кажучи, вимагати сигарету, одну, потім іншу. Тобто став до них домагатися, приставати, таке інше. Дівчина зателефонувала своїм знайомим. Знайомі приїхали. З цим хуліганом був ще один, один товариш його, тобто їх було двоє. Тобто приїхали знайомі потерпілою, і між ними случився конфлікт, і вони побили цього, скажімо так, хулігана, який до них, до них приставав. Ну, в ході бійки вони використовували пляшки, били пляшкою по голові і таке інше. Після цього конфлікту потерпілий прийшов додому, льог відпочивати, і тільки зранку його обнаружили, що він помер. Тобто справа порушена по статті сто двадцять першій частині другої, це нанесення тілесних ушкоджень за смертельним наслідком. Да, на даний час ці підозрювані вони не затримані, але про підозру їм оголошено офіційно, з прокуратурою погоджено, значить, винесено клопотання в суд і вони оголошені в розшук. Зараз вони в розшуку. У нас є оперативні дані, що той чоловік, якого ми підозрюємо, зібрав вдома вещи, сказав, зібрав свої речі, сказав, що ви мене в ближайший час тут не побачите, бо він розумів, що він скоїв, бо він наносив удари бутилкою по голові. І він убив в невідомому напрямку. Офіційно зараз ми оголосили одному чоловіку про підозру і офіційно його оголосили в розшук. Після його затримання досудовим слідством ще буде визначено коло осіб, коли ми затримаємо основного фігуранта.